Шановні колеги, сьогодні ми завершуємо запис лекцій, які стосуються керівництв, що були видані у минулому році, вересні місяці, на Європейському конгресі кардіологів. Декілька таких guidelines ів ми вже розмістили на сторінках наших соціальних мережах, можете подивитися. В Ютубі є повідомлення відносно цього, там лекції дуже коротенькі, там приблизно на 20 хвилин, і там є квінтесенція. Зараз ми підготували з Наталією Іванівною Козачишин, нашим асистентом, таку лекцію, яка стосується основних доповнень по діагностиці та лікуванню серцевої недостатності, які були оновлені у минулому році, а перед тим вони були в класичному варіанті, написані у 2019 році. Подивимося, будь ласка, на перший слайд. Так виглядають рекомендації безпосередньо англійською, і це ми з правого боку переклали український варіант, які розповідають, що це є оновлення рекомендацій. Чому пишеться слово кишенькових? Тому що я спеціально у Європі зроблені такі рекомендації для використання в повсякденній практиці, а є ще повний текст цих рекомендацій, які, як правило, надруковані в Європейському кардіологічному журналі. Як бачите, ви на цьому слайді, хоч він є дуже таким презентабельним, але ми його взяли спеціально із цих рекомендацій. Ви бачите, що це відомо, що серцева недостатність, хронічна серцева недостатність зараз за кордоном визначається не тільки на основі клінічних обстежень, а й по дуже простому такому тесту. Це є фракція викиду лівого шлуночка. Так ось, в залежності від фракції викиду лівого шлуночка, серцева недостатність поділяється на серцеву недостатність із зниженою фракцією викиду, серцева недостатність з помірно зниженою фракцією викиду від 40 до 49% і є серцева недостатність із збереженою фракцією викиду. Знаєте, для практичного лікаря, як правило, завжди це дуже важко розуміти, що яким чином це оцінити, бо приходить пацієнт, у якого є явні признаки серцевої недостатності, і тут завжди буде допомагати для правильної діагностики, це ж було в попередніх рекомендацій, рівень натрійуретичного пептиду. Незалежності від даних по ехографії, незалежності від симптоматики, якщо немає підвищеного рівня натрійуретичного пептиду, то потрібно дуже багато працювати відносно того, щоб уточнити, яка є причина цих змін.
Наступне питання: ведення пацієнтів з серцевою недостатністю з помірно зниженою фракцією викиду. Бо ми перед тим дуже багато розповідали про значно знижену фракцію викиду, де були основні препарати, до яких відносилися, як правило, класичні діуретики, бета-адреноблокатори, інгібітори ангіотензин-конвертуючого фермента, препарат типу альдостерона, і там було вже чітко показано, що для таких хворих буде помічний препарат, який блокує натрій-глюкозний котранспортер другого типу. Так ось, у цих доповненнях цих рекомендацій те положення, яке стосувалося хворих із значно зниженою фракцією викиду, абсолютно переноситься і на цих пацієнтів, незалежності фактично від фракції викиду. І ви бачите, що на першому місці до класу 1 відноситься діуретики для зменшення рівня рідини, до класу 1 відносяться ці препарати, які блокують контранспортер натрій-глюкозний контранспортеру другого типу, а далі другий Б-клас – це препарати, які ми традиційно використовуємо для лікування цих пацієнтів. Це препарати інгібітори ангіотензин-конвертуючого фермента, і препарати, які блокатори ангіотензину, блокатори, які відносяться до групи альдостерону, препарати, які відносяться до блокади бета-адренергічної системи. Друге питання, яке стосується щодо лікування пацієнтів із, знову, це симптоматична серцева недостатність з незначною зниженою фракцією викиду. Це знову ми повторюємо, що це перший А-клас. До цих препаратів приходять і дапагліфлозин, і емпагліфлозин, і вони рекомендовані пацієнтам із помірно зниженою фракцією викиду з метою зниження госпіталізації та серцево-судинної смерті. Хотів би вашу увагу привернути на цей пункт, де дуже важко завжди виясняти кінцеву точку по лікуванню хворих по серцевій недостатності. Так ось тут є два критерії: це ймовірність зменшення госпіталізації і зниження серцево-судинної смерті. Щодо пацієнтів, які госпіталізовані з приводу гострої серцевої недостатності до виписку та раннього періоду після виписки, повинна розпочинатися Інтенсивна стратегія початку та швидкого підвищення ефективності лікування на основі доказів перед випискою та під час частих і ретельних наступних візитів у перші 6 тижнів після серцевої недостатності. Госпіталізація рекомендована для зниження ризику повторної госпіталізації або смерті від серцевої недостатності. Про що тут ведеться мова? Ведеться мова, що всі хворі, як правило, поступають із ознаками або лівошлуночкової недостатності, або правошлуночкової недостатності. Так ось, після стабілізації такого стану, ви бачите, йде рекомендація більше для практикуючих лікарів, що не просто цього хворого залишити, щоб він лікувався тими препаратами, які ви призначили, а впродовж 6 тижнів ретельний контроль за проведеним лікуванням і його ефективністю. Для профілактики серцевої недостатності у хворих на цукровий діабет другого типу та хронічну хворобу нирок, тут знову ми бачимо, що на першому місці залишаються у цих пацієнтів ці препарати, які відносяться до першого А класу. Це блокатори SGLT2, тобто дапагліфлозин, емпагліфлозин. Тобто, по великому рахунку, великої різниці між пацієнтами, які мають цукровий діабет, і хронічну ниркову недостатність, чи тих пацієнтів, які не мають цих проявів, немає. Єдине, що якщо раніше була проблема у обмеженні лікуванні пацієнтів з цими препаратами, коли клубочкова фільтрація була менше 30, то тепер оцей варіант потрібно розглядати декілька разів для того, щоб уточнити, чи ці препарати будуть мати позитивний ефект. Рекомендації щодо лікування дефіциту заліза у пацієнтів з серцевою недостатністю вже за останні, не знаю, років 10 розповідають нашим практикуючим лікарям, що таким пацієнтам обов'язково потрібно коректувати дефіцит заліза, і для цього використовується, як правило, на першому етапі внутрішньовенні препарати заліза. Потім вже до них додається пероральні. Це теж така відносно нова стратегія лікування хворих із серцевою недостатністю, тому що ми перорально призначаємо препарати заліза, а вони є недостатньо ефективні. Таким чином, лікування серцевої недостатності на основі рандомізованих контрольованих досліджень включають в себе Інгібітори АПФ, бета-блокатори, препарати, які блокують альдостеронову функцію, препарати, які мають позитивний ефект на блокаду натрій глюкозного котранспортера. Є ще один такий момент важливий, зараз ми будемо в одній з наших лекцій говорити з цього приводу по кардіоміопатіях, що якщо ми бачимо хворих при серцевій недостатності і маємо ознаки або гіпертрофічної кардіоміопатії, або дилатаційної, або рестриктивної, або гіперплазія вихідного тракту правого шлуночку, там повинно йти генетичне типування змін у найближчих родичів і у пацієнта. Що стосується лікування хворих із зниженою фракцією викиду, то ми завжди повинні проводити обов'язково ми повинні визначати наявність чи вираженість амілоїдозу у таких пацієнтів. Повертаємо вас до нашої лекції, яку ви зможете подивитися у Ютубі. Ну і новинки в лікуванні терапії гострої серцевої недостатності. Буду дуже поступово і уважно це читати. Це ще у рекомендаціях цього немає, але в одному із досліджень було показано, що внутрішньовенне введення ацетазоламіду 500 мг один раз на добу, це діакарб, або плацебо, додають до внутрішньовенного петлевого діуретика. І було досягнуто первинної кінцевої точки успішного лікування. В наступному дослідженні було показано, що пероральний гідрохлортіазид в дозі 25-100 мг на день, в залежності від клубочкової фільтрації, на додаток до внутрішньовенного фуросеміду більш значно знижував масу тіла через 3 дні і зменшувалася задуха, і без суттєвих змін тих чи інших показників. І ще є останнє дослідження, яке свідчить про те, що в гострій ситуації серцевої недостатності ранній початок емпагліфлозину значним чином показував клінічну користь від цього лікування. Дякую за увагу. Хотів би вам сказати, що патофізіологію змін при серцевій недостатності ви можете подивитися в лекції нашого професора Нішкумай Ольги Іванівни. Дякую.